Так, Наталя Володимирівна, я вас вітаю.
Дякую.
Наше сонечко. Ми ж сонцепоклонники,
Так.
яке осяває. От бачите, гостину зробили для небес, для себе, для душі.
І небеса нам віддячили на сьогодні і пообіцяли, що тримайтеся, тримайтеся, люди, буде ваша перемога.
Да, і небеса показали. Да, да. Але ми маємо право робити три багаття. Все-таки перше багаття розгорілося.
Це я кинув.
Добре.
У вас ще не згоріло?
Нехай.
Не лучше.
Угу. Твоє, мабуть, смачніше. Дякую. Ну, добре. Так, добре. Добре, що ми поїдемо додому, і вдома ми тобі смачненько поїсти, правда? Зараз я тобі. Запах.
А якби ви побачили, як це красиво, Наталя Володимирівна, як бабуся внука біля багаття.
Да? Ми
Чи то минули десятки тисяч років нашого українського народу, арійського, орійського, ярійського, чи не минули, але як було раніше,
так і є.
так і зараз, і таке ж сонце світить над нашими святими Карпатами.
А вона гаряча, спробуй.
А так, Наталя Володимирівна, так красиво, я з лісу виходжу, відкривається із-за гілок.
Вогонь, димок, а тут люди.
Да, а тут Наталя Володимирівна так що то шепче.
Ми навіть витерли сало з губ, щоб ворони не летіли на запах сала.
А звідки витягнули?
Витерли сало з губ, щоб не сіли на ромцю.
А,
Бо вони ж пташки люблять сало взимку. Правда ж?
Да.
не да, а так.
Так, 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 треба казати. Так, так, так.
Так, тільки Любі не можна цього відео показувати.
А чого?
Та вона як гляне, які чоботи.
Чого? Ніч, а вона не бачить, які, їх же не видно, а в них ще сухий папірець лежить. Яке? Можна їм все. Їх треба випробовувати, батьки. Все, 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 хай все буде. Давай, я поки не згорить. Багато не ой.
Так, Віталій Францович, я вас закадрила.
Ну добре, не там, де я під <laughs> деревом став.
Ні, ні, не там. Мовчіть, <laughs> де я історія. Я вас закадрила у той день, коли ми просили богів на цей критичний, тяжкий рік для нашого народу.
А оцей схил, от там, де ялівець дрібненький засіявся, весь покопаний там, викопують його на себе.
А, ну да. Через що я й говорю, що мало дуже збереглося.
Ну що, ви вже приготували?
Зараз горить, то горить, да, не кидай. Ти не кидай, а оце от зараз зараз.
Наталя Володимирівна.
Я з дровинячкою.
Ага.
Але ми їх залишимо на майбутнє.
Да, казав Шевченко, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Сім'я вечеря коло хати.
Це про нас.
Ліси вікові навкруг. Що там?
Так.
Сім'я, садок вишневий коло хати, хрущі над... <laughs> Що там? Дощ з небес спадає.
Але так чудно,
Сім'я багаття пале.
як падає сніг з дерев, так стане.
Ага.
Зараз ми підемо під ту зливу.
Ні, це він вже розгрібає.
Куди?
Ну, під зливу снігу, який падає з дерев.
Ага. Але ось який ялівець, і тут настояще насіння.
Зараз я підійду до вас.
Не розгрібай. Не піде, поросят.
Не треба, нам треба
Треба, щоб згоріло скоріше. Хай лежить нехай.
трубочку.
Все, не розгрібай.
Зараз я трошки піде.
Ну, ще.
Ой.
Зараз я підійду до вас.
Ой, подождіть, подождіть, подождіть до багаття.
Оце такий гарний.
О, ви гляньте, яке насіння.
Так.
Дайте паличку, дайте паличку.
Насіння багато. Багато. Ось тут його багато.
Да, це ж можна насіннячко взяти, але це вже буде набагато довговічніший.
Угу. Якщо з насінням.
Да, якщо з насіння.
Ну, їх ще не достигло воно все, але вже є те, що впало. Бачите, ото.
А воно, дивіться, цей.
Наталя Володимирівна, я перчатки.
А вище, вище піднімай.
Наталя Володимирівна, я перчатки жарю.
Молодець.
А то все, що жариш.
Вони дуже смачні, смажені рукавички.
Так,
І ось такі вже синенькі.
Оце ж синенькі якраз. А ось вони вже є ті, що впали, я візьму декілька.